Які давні наукові твердження були спростовані за останні десять років? У вас є вії, у порах вій живуть кліщі. Довгий час вважалося, що ці кліщі не мають анального отвору і вони не випорожняються. Вони просто ростуть, ростуть, поки не наповнюються занадто великою кількістю калу і просто не лускаються. Але в останні десять років було виявлено, що ні, ці кліщі насправді мають анальний отвір. Це дуже важлива робота для нас. Дренуюча лімфатична система мозку була відкрита лише у дві тисячі шістнадцятому році. До цього вважалося, що в мозку немає лімфатичної системи. Дивно, що ми все ще відкриваємо основні системи людської анатомії так повільно. Кризі в космології менше десяти років. В основному ми мали теорію про те, як утворився Всесвіт і скільки років галактикам на основі спостережень за допомогою телескопа Хаббл та інших телескопів. Але коли з'явився космічний телескоп Джеймс Веб, він зміг зазирнути набагато далі і знайшов галактики, які не повинні були існувати. А потім він знаходив все більше і більше і більше. По суті, наші два способи датування галактик більше не узгоджуються один з одним, і ця розбіжність стає все більшою і більшою, і ніхто не знає, хто правий, або швидше за все, обидва помиляються. За останні два роки через шахрайство було відкликано одинадцять тисяч робіт, які подавались на Нобелівську премію, і це лише верхівка айсберга. Якийсь нобелівський лауреат відкликав свої дослідження раку. Те, що більшість динозаврів мали пір'я, отакої, враховуючи, що всі вони зображуються як великі безпір'яні ящери. Образ великої ящірки настільки вкорінився в суспільстві, що ми просто вирішили ігнорувати правду. Кабани стають більш радіоактивними в Чорнобильській зоні через те, що вони копають і харчуються з землі, а олені стають менш радіоактивними через те, що вони харчуються над поверхнею землі. Також кабани копають досить глибоко, щоб натрапити на ізотопи від російських випробувань ядерної зброї. Харчова піраміда. Нещодавно вчені фактично перевернули її догори дном, перекресливши те, чому нас вчили десятиліттями. Моноамінова теорія депресії – теорія про дисбаланс таких речовин, як дофамін, серотонін та інші, як основа причини депресії. Я вважаю, що зараз переважає теорія, яка більше пов'язана з тим, як великі обсяги стресу фізично пошкоджують певні ділянки мозку. Це може призвести до того, що люди, які є вразливими або мають схильність до розвитку депресії чи інших психічних розладів, можуть страждати на депресію.
Згідно з цим, одне з моїх давніх переконань щодо бездомності полягає в тому, що для того, щоб ефективно виправити це, потрібно зробити багато речей, звісно, але є дві основні. Потрібне безпечне середовище, вільне від стресів, та якомога якісніше харчування. На вулицях багато людей із залежністю та проблемами психологічного здоров'я, але я також твердо переконаний, що життя на вулиці – це суворе життя, яке врешті-решт зробить вас нестабільною людиною. Якщо ви боретеся за виживання кожну хвилину, це просто виснажливий і деградуючий спосіб життя. Не дивно, що люди в таких ситуаціях не приймають розумних рішень і не можуть виплутатися. Вживання яєць не підвищує рівень холестерину в крові, захоплення яєчним білком повільно проходить. Апендикс – не марний орган. Роками вважали, що це рудиментарна структура, яка не виконує жодної функції, але дослідження останнього десятиліття показали, що він відіграє важливу роль у нашій імунній системі та підтримці кишкових бактерій. На великому науковому зібранні, який я слухав минулого року, я дізнався, що теорія про те, що алюміній викликає хворобу Альцгеймера і деменцію, була спростована, і тепер основна увага прикута до пестицидів. Ідея про те, що цукор більш винен у серцевих захворюваннях та інших хворобах, пов'язаних з харчуванням, ніж жир, з'явилась нещодавно, частково завдяки лобіюванню цукрової промисловості, яка руйнує кар'єри в процесі спростування. Давня гіпотеза у фізиці елементарних частинок суперсиметрія здається все більш сумнівною через відсутність доказів, отриманих на Великому адронному колайдері. Наскільки я розумію, все ще існують деякі версії, які можливі при ще вищих енергіях. Але було великою несподіванкою те, що досі не було виявлено жодних нових частинок. Якщо ви не знаєте про суперсиметрію, то, можливо, чули про теорію струн, яка ще більш спирається на суперсиметрію. Отже, теорія струн також ризикує бути експериментально спростованою. Жодна з цих теорій ніколи не ґрунтувалась на експериментальних доказах, а лише на інтригуючій математиці, тому технічно вони не є науково підтвердженими. Але багато дуже розумних фізиків-теоретиків вважали само собою зрозумілим, що вони врешті-решт будуть експериментально підтверджені. Виявляється, наша сполучна тканина – це не просто купа товстого колагену, що утримує наші органи на місці, це купа взаємопов'язаних мішечків з рідиною, що називається інтерстиції. Щоб побачити наші органи на мікроскопічному рівні, ми розрізали їх на тонкі зрізи, використовували хімічні речовини, щоб допомогти зафіксувати тканини разом, по суті консервуючи їх, а потім поміщали ці зрізи між предметними скельцями. І саме цей процес призводив до того, що рідина витікала з цих мішечків і руйнувалася. Тому причина, чому ми ніколи їх не бачили раніше, полягає в тому, що ми випадково руйнували їх кожного разу, коли намагалися перевірити.
Здається, минулого року вийшло дослідження, в якому говорилося, що клінічна депресія, очевидно, не має нічого спільного з дисбалансом дофаміну або серотоніну, не пам'ятаю чого саме. А психіатричні препарати – це здебільшого те, що лікарі кидають у пацієнта і дивляться, що спрацює. Довгий час вважалося, що мозок перестає виробляти нові нейрони після дитинства, але дослідження останнього десятиліття показали, що нейрогенез, створення нових нейронів, може відбуватися і в дорослому віці, зокрема в гіпокампі. Природа проти виховання, або принаймні вона більш витончена. У нашій Д Н К є кілька потенційних кодів, які можуть бути не використані протягом вашого життя, тому що вони повинні бути запущені подіями з навколишнього середовища. Їжа, жорстоке поводження, травми – все це може запустити частини вашої Д Н К під впливом довготривалих подій, що призведе до зміни особистості, наприклад, до тривоги, депресії або антисоціального розладу особистості. У всіх людей різні геноми, тому однакові травми можуть призвести до різних розладів особистості, тож це не природа проти виховання, а природа з вихованням. Точні часові рамки є предметом дискусій, але давня теорія сухопутного мосту через Берингову протоку для первісного населення Америки була здебільшого повністю визнана неправильною археологічною цінністю в цілому, починаючи приблизно з дві тисячі п'ятнадцятого року. Знахідки, що передують культурі, яку теоретично пов'язують з періодом сухопутної міграції через Берингову протоку і яку називають культурою Кловіс, постійно знаходять з п'ятдесятих років, але довгий час науковці їх відкидали. Удосконалення методів радіовуглецевого датування у двотисячних-дві тисячі десятих роках і подальша робота на низці важливих пам'яток у Північній і Південній Америці призвели до того, що докази стали майже беззаперечними. А нова теорія полягає в тому, що первісне заселення Америки відбулося до того, як став доступним сухопутний міст через Берингову протоку. Ці люди подорожували, ймовірно, на невеликих човнах і обіймали узбережжя Тихого океану, стабільно працюючи аж до сучасного Чилі. Найповнішим місцем, що підтверджує це, є Монте-Верде в Чилі, де є чіткі залишки поселення, яке передує культурі Кловіс приблизно на тисячу років, а також залишки більше ніж тридцяти видів їстівних морських водоростей. Їх знайшли на великій відстані від самого місця, що підтверджує ідею міграційної морської культури виживання. Переглянута ідея полягає в тому, що ця перша хвиля заселила узбережжя і всі частини континенту, які були придатні до життя, які ще не замерзли, а після того, як сухопутний міст став доступним, відбулась друга і, можливо, третя хвиля міграції, яка мала часткове змішування з сучасними народами Північної Америки, якщо припустити, що вони є нащадками першої хвилі, що нащадки першої хвилі не просто вимерли. Існує багато невідомих через обмежену кількість знайдених людських останків, що датуються тим часом, і той факт, що більшість ймовірних місць знахідок зараз знаходяться під водою, але оскільки методи Аналізу продовжують розвиватися, я впевнений, що в майбутньому буде зроблено ще більше відкриттів. Це справді цікава тема, і я останнім часом глибоко занурився в неї просто з цікавості. Я хотів додати, що я не стверджую, що вище згадана нова теорія є фактом, тому що це не так. Це просто те, що має найбільший сенс на основі наявних доказів. Існує багато невідомих просто через обмеженість археологічних пам'яток, обмеженість стародавніх геномів для аналізу, обмежену різноманітність місцевих популяцій, що залишилися для порівняння, обмеження можливостей наявних технологій. Через двадцять років я не здивуюся, якщо все це буде масово підтверджено і записано в історію, щоб врахувати нову інформацію, як це і повинно бути. В археології все є гіпотезою.